Ніч. Ти гуляла, гуляла аж до рання, а я плакав, я плакав цілу ніч. А ти казала, ти казала у вівторок, поцілуєш, поцілуєш аж вівторок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Гей, моя мила, моя мила до роботи не лінива. Як роботи я прийду, за нею пороблю, за нею
Пороблю, моя мила.
Разом! Гей,
Забава, забава аж до рання, гей, забава, забава цілу ніч. Ти гуляла, гуляла аж до рання, а я плакав, я плакав цілу ніч.
А
Ти казала, ти казала у середу.
А ну тихо!
Підемо разом по череду.
Тихо, тихо. Це народна творчість Світлана Гора грає на старовинному українському інструменті. Ти казала, ти казала у середу. Підем разом, підем разом по череду. Що її нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Гей, гей, моя мила, моя мила до роботи не лінива. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, закінчуй, підманула, підвела, моя мила. Слава Україні! Не чую! Слава Україні!